Так, залишилося Мілі, получається, 2 тижні до опоросу, і якраз в цей період потрібно її перевести на корм для глибокосупоросних свиноматок. Так що будемо готувати зараз такий корм і переводити її із корма для супоросних свиноматок. Ось корм для супоросних свиноматок і хряків. Вони, получається, споживають цей корм на протязі всього супоросного періоду, а за 2 тижні до опоросу переводяться на ось такий корм для глибокосупоросних свиноматок. Ось друга колонка, другий стовпчик, це на 100 кг корму. Ось маємо такий раціон. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Навіщо це робиться? Навіщо готую я такий корм? І навіщо змінюю корм за 2 тижні до опоросу? Навіщо відбуваються такі зміни? А робиться все це для того, щоб свиноматку привчити до більш поживного корму, щоб вона не перейшла із супоросного, самого бідненького корму і відразу різко до корму для лактуючих свиноматок після того, як пройде опорос. Тобто там корм, протеїнова група дуже-дуже низька, дуже маленька, а на лактуючому кормі там протеїна дуже багато. І різко даємо цей корм, і виходить, що можливі деякі нюанси, можливі поноси, можливі пропадання апетиту, можливий дискомфорт. Ну, тобто дуже-дуже <clears throat> багато нюансів, які можуть відбуватися при різкому переході із такого, скажімо так, слабенького, не низькопротеїнового корма на такий корм, який, ну, получається, в якому дуже багато поживності і дуже він білковий, протеїновий. Тобто ми таким чином свиноматку трішки підготуємо до такого переходу. Получається, корм супоросний, він має маленький відсоток. Тепер корм для глибоко супоросних, він має, скажімо так, середній відсоток, якщо порівнювати із лактуючим. А корм лактуючий має високий відсоток протеїну. І ось таким чином ми поступово, поступово привчаємо свиноматку до споживання високопротеїнового корму. Також в цей період йде інтенсивний ріст і розвиток поросяток. В останні 2 тижні формуються вже повністю всі органи, формується, получається, вага, йде інтенсивний набір ваги, ріст і розвиток. І відповідно вони потребують більше поживних речовин, більше енергії, більше вітамінів, більше протеїну. Ну, тобто вони в цей період споживають більше, більше поживних речовин забирають від свиноматки, і їм потрібно ці поживні речовини дати. Готується цей корм, я готую його на основі преміксу для лактуючих свиноматок. Тобто супоросний корм свиноматки сидять на одному, получається, преміксі, а вже корм для глибоко супоросних і лактуючий корм готується на преміксі для лактуючих свиноматок. Тобто там вже йде збільшений відсоток вітамінів, збільшений відсоток мінералів і так далі. І якраз ми робимо цей плавний переход, що по преміксу, що по протеїнам, по вітамінам і по всьому. Тобто ми трішки-трішки це все діло якби балансуємо, цей весь період і вирівнюємо всі ці моменти. Немає такого різкого, получається, у нас переходу, немає кормового стресу, і свиноматка більш адекватно реагує потім на корм для лактуючих, на той корм, який вона вже буде споживати після опоросу. Тому що часто відбувається така ситуація, що після опоросу свиноматки відмовляються від їжі. І така різка зміна може теж впливати на цей процес. Тобто вони після опоросу, в них стрес, в них, виходить, після родової діяльності їм тяжко після народжування. І ще й ми тут їм різку зміну корма. Вони їли супоросний, легенький корм, так скажем, а ми їм тут зараз тяжкий корм, високобілковий, високопротеїновий. І, ну, тобто нагружаємо їх в цей момент по повній. А організм не справляється, і їм тяжко і від того, що вони, виходить, після родів тяжко, і ще й нагрузка така велика кормова на організм. І маємо тоді негативні наслідки.
Ось наша дівчинка, яка через 2 тижні має народжувати. Сьогодні в неї виходить зміна корму. Ось у нас. Так, що в нас сьогодні? 6 вересня. От у нас тут в технологічній карті прописано перехід на інший вид корму і обробіток від глистів препаратом Dectomax. Я використовую препарат Dectomax, яким можна обробляти в період вагітності. І маємо ось такий, виходить, на сьогодні графік. І на сьогодні ми маємо ось зробити ці речі. 3,5 кг корму на добу отримує вона. І будемо її переводити на інший корм. Кинув їй трішки сінця, щоб вона стояла на одному місці і не крутилася, то неможливо її зняти. Підходить до клітки, де я знаходжусь, і не виходить її засняти в такому ось <laughs> боковому вигляді. Тобто зараз вона знаходиться ось в клітці, яка буде з часом теж перероблюватися на клітку для опороса. А зараз буду готувати кліточку ось там, яка у нас вільна на даний час. Клітка для опоросу, де були поросятка, була льоха наша останній раз тут. Ну і тут потрібно зараз зробити, почистити, помить, продезінфікувати, побілити. І все це діло ми і займемося цією справою. Так що робимо дезінфекцію і переводимо її сюди. Потім в планах переробити і всі інші кліточки. Ось ця, що поруч, і ті дві, які знаходяться навпроти, де знаходиться наша Міла і наш гвоздик. Переробимо їх також на клітки для опоросу, тому що це вже потрібно робити дуже швидко, так як на жовтень місяць у нас планується 3 опороси. Наш Льолік і Кнопа почувають себе чудово, підростають. Ось так виглядають уже. Вже хребет у Льоліка нашого заховався, кісточки сховалися, м'яско наростає, так що діло буде, все добре. <laughs> Граються, грайливі, рухаються, бігають, все у них чудово.
Епопея з каналізацією продовжується. Вже ось-ось і ніяк. Так що, ну, вже фінішна пряма. <laughs> Ну, але ще потрібен час. Привіз сьогодні соняшникової соєвої макухи. Ось має такий вигляд чудовий. Соєва цей раз така міленька, прям супер. У кого невеличкі дробарки, буде проходити чудово. Така сухенька, прям суперова. В общем, будемо працювати. Сою соняшник беру в Умані, получається, у Жені. Під відео залишу координати, телефончик, кому цікаво, телефонуйте. До речі, соя пішла ціна падать, що не може не радувати нас. Ну, хто займається годівлею тварин, той, я думаю, що розраховує на це, щоб ціни трошки знизилися. І сою вже почали косити, убирати з полів, і макуха соєва трішки почала ціна падати. То на даний момент 22,50 получається соєва макуха. Так що це радує. Премікси використовую ось фірми Вілофос. Поки я тут відео знімав і виходжу, а в дворі тюк соломи стоїть. Скинули нам соломки, на паї роздають кожному. І нам як <laughs> перепало теж, скажімо так, один тюк. Ну і то добре, дякуємо за це. Так що є ще одна робота, треба буде порозрізати канати та перенести його. Ну а зараз встановлюємо ваги на ваги ванну і трішки попрацюємо, приготуємо той корм, який нам потрібно. А потрібно нам його небагато. Як ви бачили, 3,5 кг корму свиня отримує на день, тобто 2 тижні, 14 днів, ну 14-15, ну якщо рахуємо 14, то це виходить 49 кг корму потрібно їй на цей період. Ну тобто 50 кг корму. Є у мене рецептурка розписана на 50 кг, ось перший стовпчик. Так що ось по першому стовпчику готуємо 50 кг корма для нашої Міли.
Ну і наостанок, друзі, хочу всіх попросити, щоб ми зробили найменше, що ми можемо в даній ситуації зробити. Зайти на сайт, на той ресурс, який я залишу під відео в описі, або краще в першому коментарі закріплю, і віддати свій голос за людину, яка віддала життя за нас, за країну, за вільну державу, і щоб цій людині посмертно дали звання Героя України, тому що всі люди, які віддають життя, вони заслуговують на це. І ми повинні підтримати цю петицію. І я сподіваюся на вашу підтримку. Хто не байдужий, зайдіть і віддайте свій голос. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.